Завмерли, в нижньому положенні всі завмерли. Присіли всі вниз. Так, добре, дивіться, вам треба трошки нижче спробувати. Ножки можна поширше. Да, так, нормально. Підвелись. На кожен мій рахунок присіли і встали. Після того, як присядемо 30 разів, знов відразу знаходимо пульс. Далі я все скажу. Будь ласка, готові присідати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Оп! Запам'ятали цю цифру, запам'ятали, ножки встряхнули, підняли ручки догори, глибокий вдох, видох, відновлюємося. За 30 секунд будемо рахувати повторно. Після того, як прорахуємо, у вас буде два пульси. Перший після присідання, який ви запам'ятали. Ну я розказую, будь ласка, не відволікайте. Перший після присідання, другий після відновлення. Тренер називає ваше прізвище в такій послідовності, йому й говорите показники. Ще у вас 15 секунд на відновлення. Ножки встряхуємо, ручки підняли, відновлюємо дихання. Маєте повністю відновитися. Будь ласка, знайшли пульс. Знайшли пульс, приготувались. Оп! Оп! Все, записуйте, і у вас час є вільний.
Первая цифра и вторая.